Всім привіт, друзі! Ви на каналі астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні на зв'язку з нами тарологиня Лана. Пані Лано, я вас вітаю.
Добрий день.
Хочу з вами обговорити вчорашню подію, яка сталася в Запоріжжі, тому що там серед дня обстріляли буквально центр міста, влучили і в лікарню, і в кав'ярню, і в офісний центр. Все ж таки, який прогноз для цього міста до кінця грудня? Чи будуть ще ось такі прильоти, та?
Будуть. Якщо вони вже достають до центру, то, звісно, будуть. Да, буде летіти. Щось якесь новий вид зброї буде летіти. Буде летіти на жилі дома, на приватний сектор буде летіти. Будуть смерті. Єдине, що там буде якась така, чи лікарня, чи що, що там людей немає.
Угу.
От, скажімо, або люди ушли вже оттуда. Ну, може бути, дневний стаціонар, а днем, а ночью там уходять, я не знаю.
Угу.
Або щось таке пов'язане з одинокими людьми. Вот. Будуть жертви. І, да, буде страшно.
Прошу вас, друзі, реагуйте на повітряну тривогу. Звісно, вчора пройшла просто одна хвилина, це жахливо, але як можете, себе убезпечуйте. Будемо на це сподіватися. За Сумську область хочу вас, Лана, запитати, тому що пабліки пишуть, що Росія прорвала кордон у Сумській області. Це правда чи фейк?
Чи зайшли орки на територію Сумської області? Ну, там були б серйозні бої, да. У мене правда.
Дійсно зайшла... О, Боже. Я не знаю, мені здається, на цьому моменті варто казати лише, друзі, нам потрібно донатити і підтримувати Збройні Сили України, тому що від наших донатів на нагальні збори, на нагальні потреби дуже багато чого залежить. І про Покровськ, тому що там, як відомо, теж дуже складна ситуація. Військові оглядачі кажуть, що бійці можуть опинитися в оточенні. Що скажете ви, пані Лано, яка там ситуація і чи дійсно наших захисників можуть взяти в кільце?
Ну, бачиш, у мене показує карта Всесвіту і карта королей із Всесвіту і умеренності. От якби оті всі Трампи і же з ними не тянули, на хлопців зброї нема, ми залишились, ну, в пастці один на один.
Угу.
Це, во-первых. Во-вторых, да, ну, Ситуація буде тяжела. Я не бачу, що прямо оточення, оточення. Вот. Но ситуація буде дуже важка, і місто дуже потерпатиме від обстрілів. Да. І да, кольцо ось є. Кольцо, прямо під місто можуть взяти.
Який жах.
А у них нема чим воювати. Чим стріляти? Чим? Що дуже багато людей, карта башти розіб'ють, всю роботу розіб'ють, карта смерті йде. Там буде дуже важка ситуація.
Жахливі прогнози.
Понимаєте, всі, ну, глядачі питають, і не тільки глядачі, да, наприклад, і, да, ну, і другі люди, що там Покровськ? Всі нервничають, всі питають, вот. Но, тем не менее, скажем так, ну, люди мало що делают.
На жаль.
Ну, конечно, виноваты не только люди, конечно же, виноват агрессор, однозначно. Вот. Но і виноваты наші західні партнери, які нам оказались не партнери. Це теж однозначно, но це все грає оцю якусь роль. Вот. Це по-перше, по-друге, ну, є якісь моменти, во-первых, очень ждунов багато, і люди, які знають, що ждуни є, да, а ці ж енергії, вони ж сплітаються, понимаєте?
Угу.
Поэтому, ну, така ситуація. Карти міняються, все міняється. Ми вирішили, ми розслабили булки, а, не зайдуть на територію Дніпропетровської області, а, ну і всі розслабились і готуються до свят.
Угу.
Ёлки, праздники, все весело, шашлики.
Варто завжди пам'ятати, що війна може стати куди ближче і прийти і в ваше місто, і населений пункт, хоч зараз вона може бути далеко. А є інформація, пані Лано, що Росія готує масований удар тією своєю ракетою «Орешник» по заходу України. Чи дійсно в планах у ворога вдарити по західним областям?
Західні області. Чи постраждає, чи будуть летіти орешники на захід України? Чи буде летіти орешник на захід України? Да, будуть розробляти якісь нові території. Карта вогню є, і ще що. І да, очікують. Не, ну, скажімо так, не скажу, що це орешник, бо карта брехні. Но якась хрень буде летіти.
Угу.
Тут є карта обмана. Возможно, це не масований орешник, тому що, судя по всьому, у них цих орешників, ну, не так багато дав.
Небагато.
Це ж все-таки те, що несе ядерну зброю, якщо вони зараз її випаляють, то <coughs> ну, будуть і ще що.
Угу.
Ну, будуть по інфраструктурі бити, щоб світло, там, де світло.
По тим областям, де у нас стоять те, що дає світло. По тому, що вже прилітало, по яким-то ну, робочим моментам, от те, що працює.
Зрозуміло вас. Є ще розмови про ядерну зброю. Наприклад, той самий Лукашенко заявив, що в Білорусі саме зараз є не один десяток російських тактичних ядерних боєголовок. Чи правдива ця інформація і чи можуть з Білорусі запустити ядерну зброю по Україні?
Так, чи є у Лукашенка дійсно багато цих боєголовок? Ну, я б сказала, що є, бо тут дьявол випадає, я думаю, що є. Ну, нема, карти брехні немає. Брехні немає, є. Да. Так, чи планують запустити з території Білорусі ядерні боєголовки по Україні? Чи планують? Да, ведуться роботи підготовительні, да, планують. Да, всі три карти говорять про те, що планують.
Який жах. Будемо сподіватися, що цього не станеться в будь-якому разі. І ще одну заяву хочу з вами обговорити, проте вже не від Лукашенка, а від прем'єра Польщі пана Туска. Він заявив, не знаю, з чого він взяв таку інформацію, проте каже, що мирні переговори між Україною та Росією взагалі можуть початися вже цієї зими. Чи в січні місяці або ж в лютому місяці ми можемо очікувати початку якихось переговорних процесів?
Чи будуть уже якісь переговорні процеси? Да, нас нагнуть, і ми винуждені будемо. Тобто ми винуждені будемо їхати на ці переговори з болезненним серцем. От, на жаль, переговори будуть такі трошки не дуже, но хтось буде, не сложаться переговори. Тобто початок буде, не сложаться переговори. От. А ще що? Нам просто не дають зброю, поэтому нам нема чим воювати. Просто тупо нема чим воювати. Хоч бери і, не знаю, там, молотками закидуй врага. У тих ядерна зброя, а у нас нема чим. Вот і все.
Так.
І поэтому, а ті нас обложили. Багато буде брехні, багато буде обману. Ми откажемося. І ще що, і ще що. Ті, хто нам обіцяли якусь зброю, ті, хто нам обіцяли підтримку, вони просто самоустраняться.
І ми остаємося сам на сам з цим ворогом, то, що я казала, нас обманули, нас очередний раз кинули. Но поки що я не бачу. Тобто початок почнеться, но результата ще немає никакого.
Угу.
От, то есть, чи який початок може бути? Це вплоть до того може бути, що Путін представить свій план, да, Зеленський представив свій план, там сіли, повичоркували все, що не сходиться, оставили тільки те, що сходиться, або ще щось таке. Возможно, даже тут є ось дорога, даже, возможно, якась дорога буде. Тобто хтось приїжджає в Україну з цим планом, наприклад, путінським. Тобто, понятно, що не Путін і не Зеленський сядуть за стол переговорів. Понятно, що це будуть працювати треті лица, як завжди. Але хтось уже може приїжджати в Україну з таким, ну, планом чи з болезненным предложением якимось, щось таке.
Угу. Зрозуміло вас. Все ж таки зараз ще дуже багато розмов про те, що політична влада в Україні дуже скоро почне змінюватися. Чи дійсно в 2025 році верхівка політична України може стати абсолютно іншою?
У 25-му році політична верхівка буде змінюватися. Я тебе так хочу, ті криси, які розворовували Україну 30 років, так і остануться.
Це найприкріше.
Якщо ми ждемо, ну дивись, ну карта повторення. Тобто все по кругу, все по кругу. От карта башти, то есть якісь домовленості, щось не состоїться, щось сорвуться, якісь, знаєш, таке впечатлення, що ці мирні переговори ніяк не будуть, ну, ніяк не будуть реалізовані, і поэтому, ну, просто надо буде убирать, например, там, Зеленського, скажем, да, и притом физически убирать, вот, и потом уже будуть приходити, потому що виборів як такових, всі готовляться, но я поки не бачу виборів.
Угу.
Вот. Є карта башні. Башня – це якась трагедія, якесь очень-очень негативне событие, яке прям от снова нас наталкує на те, що, ну, нам хтось надо. Поэтому нової я не бачу, але я бачу, що якийсь клан, який керує Україною, притом неважно, хто там, президент Зеленський, Петров чи Іванов. Є якась определенна, як ото кажуть, там в Ізраїлі Моссад, так і у нас. Є определенний клан, який керує Україною. І жоден новий політик не в состоянии змінити це все. Вот в такому плані. Карти випали найхеровіші, скажу вам чесно.
І дуже прикро.
Може, сейчас магнітні бурі і така та сама, ну пока що прям вот, прям вот, вот, вот.
Угу. Хочу запитати ще за Єрмака, тому що його неодноразово називали найвпливовішою людиною Європи, сірим кардиналом та української політики. Чи він позбавиться свого політичного статусу, чи навпаки його підвищить і стане ще вище в своїй посаді?
А яку він посаду займає?
Здається, він радник Зеленського.
А яка вища посада може бути?
Президент? А, керівник Офісу президентів він зараз, президенту.
Єрмак президент? Та ні, не буде він президентом, його ніхто не вибере.
Сподіваємось, а там хто зна.
Це однозначно. Так, як буде кар'єра Єрмака в 25-му році? Ну, між прочим, я хочу сказати, він приймає якусь активну участь в обговоренні і оце захисту, поняв? Тобто він з військовими наравне.
Угу.
<clears throat> Далі. Далі. Да, прям тут ось вокруг нього куча людей, які те саме. Далі. Що там його політична кар'єра? Вони, між прочим, дуже сваряться ось часто з президентом, бо ось імператор.
Угу.
І є у них прям от, їм тяжело вместе на одной території знаходиться тяжело. <coughs> Як би там не було, ким вони там не були в прошлом, я не знаю, хто вони кому там приходяться, тому що нема коли мені слідкувати за цим. Але їм важко щось таке поза межами. Но президентом він не буде,
Угу.
но таке впечатление, що він чи свою партію організує, чи, короче, да, у нього є все-таки карта успіха, є карта даже, як би я би сказала, там прям чи повишення, чи щось, ну це не президент.
Ого. Щось інше, але впливове, да?
Понимаешь? Да, ну давай я подивлюся, чи стане Єрмак президентом. Понимаешь, щоб Єрмак став президентом, надо ж хтось же ж його вибрав.
Це точно.
Вот. А хто його вибрав? Ні, я понимаю, що там многі не вибирали там, хоча кого? Що, неправда, вибирали. І Януковича вибирали. Я ж пам'ятаю антимайдани.
Звісно.
Давайте не забудемо. Половина людей же ж були на антимайданах. Половина. Які, кстати, сейчас воюють тоже.
Було-було.
От що прикол. Так. А ну-ка, чи стане Єрмак президентом? Ні, карта башти, ні, немає. Нема. Щось случиться. Таке впечатлення, що він може, от я не знаю, я би прочитала ці карти так, я не знаю, як воно буде, знаєш, як то кажуть, як би там не було, в жодному таро на війну немає, не, ну, немає прецедентів. Да? Це ми, як то кажуть, таке в унікальне время живемо, коли ми питаємося на війну гадати при помощі цих картинок.
Угу.
На самом деле, на війну ні в кого нема досвіду гадання. І ні в одній книгі не написано, ні в одній школі не вчать.
То, хочу сказати, я би прочитала так, він з якоюсь компанією вместе совместно загине.
Ого.
Не один. Потому що є карта башни, карта сили, вот, і карта тройка кубків. Тобто не один, не один. Буде якесь силове воздействие, яке приведе к разрушению. Поэтому немає, що він буде президентом или как-то вот так вот.
Гаразд, йдемо далі. Хочу запитати ще за розширений призов в Україні, тому що Сполучені Штати Америки начебто шантажують нас, знову ж таки, своєю допомогою, своєю зброєю і наполягають на тому, щоб чоловіків в Україні призивали від 18 років. Чи піде Україна на такий крок?
Я вже казала, і я це питання дивилася вже три рази. 10 разів я не можу дивитися, тому що, значить, дивіться, закон про військове навчання буде прийнятий з 18 років. Як колись у нас було, строкова служба буде, а потім людям будуть пропонувати контракт.
Угу. Угу.
Тобто, все-таки вони не будуть мобілізовані сразу на війну, но їм буде предложено, поэтому от закон буде вот так вот. Не прямий, що тобі 18 лет, ти должен йти вже сейчас воювати. Чим воювати? Тоже заколебала ця Америка. Вони видвигають. Сьогодні, завтра скажуть: а давайте тетки, а давайте девки с 18 лет идут проститутками, ну надо же экономику поддерживать, да?
Так.
А, например, а тетки от 30, давайте ми в них по легкому і по почке отріжемо. У них же двоє, яка разница? А нам донори надо.
Угу.
А тоді ми дамо зброю. Тобто вони знаходять будь-яку причину, щоб нам зброю не дати.
Це точно.
Ну, вопрос, на кого працює Америка на самом деле? Так може, блядь, це Америка з Росією вместе замутили цю хуйню, а ми як дураки такі, дайте нам помощь. Так може, Америка така сама, як і Росія? Не зря вони там розказують, що на нашій території вони з ними воюють. Раз вони не дають. Я розумію так, що дайте зброю, а ми самі розберемося, кому їх давати. Може, бабушки захотять у нас воювати.
Абсолютно точно. Це наша держава і нам її захищати. Погоджуюся з вами.
Це все одно, що мужик женився на дівці, а мама прийшла і каже: ти її оце не так оце з нею спи, а тільки так, не як иначе. А я буду стояти і наблюдати, чи правильно ти в неї там всовуєш її, чи неправильно. Ну, примерно вот так воно звучить. Это вже бесит на самом деле. Оця вся херня, потому що нема зброї, люди гинуть, от, давайте всіх виб'ємо і так далі, тому що Америка решила. Там ще не мішало б на Америку ту тоже вот это вот все, ці орешники.
Є таке трохи. Ви згадали за економіку. Якраз останнє питання про неї, тому що саме зараз вже почали виплачувати 1000 Зеленського в рамках зимової підтримки. Проте, знаєте, в суспільстві є питання, звідки взялося стільки грошей? Зараз заявок, здається, майже 8 мільйонів подали. І яка взагалі ситуація з економікою країни, що ми так буквально роздаємо гроші?
Та ну що, ну а що, звідки взялись? У нас же ж ФОПів до хера, у нас же ж ти только получаешь больше четырех платежей регулярных в месяц на карточку, значит, ты должен доказать надходження, звідки денежки, да? От, соответственно, ФОПи. А скільки ФОПи у нас будуть, наскільки у нас піднімають податочки? От, наприклад, на сьогоднішній день там, да, я плачу, скажем, там, 1400, да? А з нового року я буду платити 4600 податків.
Ого.
Да, всего лишь. А електроенергія піднімається, да, і якщо б я ще захотіла офіс снять, от, і золоті б ті були. От откуда, звідки ж гроші? З людей. Гроші, які роздають людям, з людей.
Угу.
Только вот вони у одних забирають, а другим віддають. А в тих відбирають більше. От. А ті, що віддають, притом ці гроші, що вони типа роздають, вони ж как бы опять їм возвращаються ж, по большому счету. Марки, наприклад, кажу, ма, кажу, там якусь тисячу дають, хочеш — бери, я брати не буду, говорю, а ти хочеш — бери.
По великому рахунку так.
Говорю, ти пенсіонерка, в тебе все одно карточок нема. А вона каже, так а що бери? У нас, каже, в село почта приїжджає, два рази в місяць машина приїжджає. Немає почтових відділень, тому що при пані Порошенко відділення почти і медицинські школи позакривали.
Угу.
Все, ви як хочете, так і виживайте. Зробили за 30 кілометрів там один ПГТ, зробили з нього район, і тепер, якщо ти вмер, значить, ти должен туди їхати. Якщо ти больний, ти теж должен. А чим їхати? Автобусів нема. Это никого не волнует. О, так же саме і це. Кажу, так а що ж на цю тисячу? Ну, сказали, по ці машина цієї пошти сказали, що на цю тисячу вам не дадуть її на руки. Ви можете купити почтові марки, наприклад.
Ні, ну там є певні категорії, звісно, з картки це простіше.
Або книжку. Да, або книжку, у них більше нічого нема. Або, наприклад, там на почті мило хтось продає. Мама каже, нахіра мені, каже, 72 года, говорить, мені хірово, мені лікарство треба купити.
Угу.
Вот, наприклад, но я не можу купити лікарство, тому що в мене немає карточки, щоб оформити цю підтримку, а через пошту марки, куди я себе на лоб наклею, каже, і буду лічитися від мігрені.
Так. Ну, здається, через Укрпошту можна ще за комунальні послуги платити, хіба ні?
Які в селі комунальні послуги? Вода з криниці, або дощова, дрова я вже купила, заплатила 9 тисяч, плюс за порізку 5.
Вода? Ні? Поняла. Все.
Які комунальні послуги? На тисячу вона світ не напалила, все.
Я вас зрозуміла. Ну, зрозуміла, так.
<laughs> Вот і все. І це не тільки проблема моєї мами, ну там же ж много людей возле неї живуть.
Так, однозначно, однозначно.
Це проблема всіх людей. Поэтому ця тисяча, я, конечно, очень извиняюсь, но це як насмешка над людьми. Нахера вона нужна?
Угу.
У вас так дохера денег стало, излишек в бюджеті, так візьміть і сразу закупіть якусь зброю десь і відправте. Правильно чи ні?
Факт, факт, факт. Я вас підтримую повністю. Долар наш, не наш, той, який наш, але не наш, до 45 в 2025 році, на початку я маю на увазі, може вирости?
На початку. А якщо він виросте не на початку, що це поміняє?
Ну, тоді не на початку. <laughs>
<laughs> Так, виросте в 25-му році долар. Я хочу сказати, буде якась нова, якийсь скачок новий буде.
Угу.
Но я тобі не скажу даже, я тобі скажу так. Інтересний скачок, будуть стримувати його, да? От. А ну далі, що тут у нас? Разниця буде невелика. Я не бачу прям, щоб сильно-сильно.
Угу.
От будуть искусственно здержувати будуть. Слухай, там може щось таке бути, якийсь, от по башні я вважаю, що це обвал, але я не дуже розумію, хто куди обвалиться, якщо чесно.
В яку сторону, да? Ага.
Да, потому що якісь будуть мутки з цим доларом, я не бачу, щоб він дуже виріс, а от карта башни — це що-то розрушається, що многі люди можуть оказатися, ну, от, якщо це башня, то можна сказати, що це долар розрушається, може бути якийсь искусственный обвал його чи що. Короче, я так скажу, на сьогоднішній день, ну, наверное, скорее всего, надо в євриках <laughs> хранить, а не в доларах.
Це точно, це точно. Говорять же зараз про цю фінансову кризу, яка за рахунок правління Трампа може наздогнати.
Да, щось там таке произойде, там от немає карти повишення, а башня, ну, как бы, ну а що обвалиться? Ми ж не про гривню говоримо, ми про долар.
Та-та. Угу.
Значить, це долар щось там кудись подкотиться.
Або, може, криптовалюта зіграє на цьому ще якусь роль.
Може, фіг його знає.
Угу.
І так сидиш в цій страні, так щоб був в нормальній страні, ну, я имею в виду без війни, без прочого, ну, щось би купляв би, там, не знаю, ковбаси якоїсь накупляв, чи накупляв гаражі та роздавав їх, хер їх маму знає.
Та, звісно.
А тут, как бы, вот так вот.
Це точно. Дякую вам, пані Лано, за нашу розмову. Друзі, від вас нам сильно треба ваші вподобайки, ваші коментарі під випуском. Обов'язково підпишіться на Лану, на її канал, всі посилання будуть в описі. Тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наші свіжі випуски з експертами. І, звісно, що я вас дуже прошу, бережіть себе та донатьте на ЗСУ. До побачення.
До побачення.